Чергування приголосних. Ми з вами раніше говорили про чергування голосних і говорили, що це зміна одного звука на інший, коли ми змінюємо слово або добираємо спільнокореневе. Правильно? Так само у нас при зміні слова відбувається чергування приголосних звуків. Тобто при тому, як ми змінюємо слово, можуть змінюватися якісь приголосні звуки. Найпоширеніші випадки чергування приголосних у вас можуть бути сховані в цьому ведмедику. У ведмедика в нас є що? Вухо. Пишемо собі навпроти вуха вухо. Ведмедика ви вже намалювали, правда ж? Так, навпроти вуха написали вухо. Далі називаємо його пестливо. Як буде?
Вушко.
Вушко.
Вуха.
І ставимо у місцевий відмінок. У кому, у чому?
Вусі.
Не пестливе слово, звичайно. У, у вусі.
Вусі.
Шукаємо, які звуки в нас прочергувалися в цьому слові.
Х, К, Х, К,
Х. Ні. У нас після У було Х, а стало.
Ш,
Тобто Х, Ш, С.
І, С.
Тобто перший випадок чергування, найпоширеніший приголосних, це Х, Ш, С. Угу.
Так.
Далі, у ведмедика ще є рука. Ну, назвімо її рука. Робимо те саме. Пестливо буде як? Ручка. Далі що треба зробити? Поставити у який відмінок?
Місцевий.
У руці.
Руці.
Що тут прочергувалося в нас?
К, Ч, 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 С.
К, Ч, Ц. Підкреслили, знизу виписали. Другий випадок чергування — це К, Ч, Ц. Ну і ще одна, скажімо так, випукла частинка нашого ведмедика — це нога.
Два.
Далі як буде?
Е, Ніжка.
Ніжка. І у.
У ніжці.
Та не, не з пестливого робимо, а зі звичайного.
У нозі.
У, у нозі.
Нозі.
Тут які звуки прочергувалися?
Г, Ж, І, З.
Г, Ж, З. Тому ви вже виписали собі Г, Ж, З. Угу. Що ми з вами робили? Як підбити підсумок? Для того, щоб знайти чергування приголосних в іменниках, нам треба поставити спочатку слово в пестливу форму, а потім в місцевий відмінок.
Писливому. А потім місцевий.
Перевіряємо, беремо слово крига. Я ось тут зверху напишу, ви собі нижче пишете, добре? Крига. Нам треба дізнатися, чи буде тут якесь чергування.
Криш.
Ставимо пестливий.
Крижа.
Кри, криж.
Вона що? Крижинка, так? Або крижина. Так, і на або у у кризі.
У кризі.
Шукаємо, відбулося чергування.
Да.
Яке?
Ж, Г, Ж, Ж, Г, Ж, Г, Ж.
Г, Ж, З. Є в нас такий вид чергування?
Так.
Так. Тобто, зрозуміло, якщо перед вами є іменник, щоб знайти в ньому чергування, ви ставите в пестливу форму і у місцевий відмінок. І воно себе покаже. Тут зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Але з цього є винятки. Тому нижче собі пишіть. Але, дивіться, є в нас слово рік, але, наприклад, урожай минулорічний, як сказати інакше?
Ну, то тогорічний.
То торішній. Рік, але торішній. І бачимо, що за нашим правилом К мало змінюватись на що?
На
На Ч або на Ц, так?
Да.
А тут К на що змінилося?
На Ш.
На Ш, тому це виняток. Угу. Так само слово рука. Тут теж К. І два спільнокореневих слова до слова рука. Ви можете і не уявляти собі, що це спільнокореневі, але вони спільнокореневі. Це буде рушник.
Яка Ш?
Рушник. Рушник – це похідне від слова рука. Тут теж К змінилося на що?
На Ш. На Ш.
На Ш, а мало б на Ч або на Ц, так?
М.
А стріляють з чого? Ру...
Рушниці.
Що?
Рушниці.
Рушниця, тому ставимо тире і пишемо ще слово рушниця. І теж бачимо, що тут у нас змінилося на Ш. Оці слова є винятком. Тут зрозуміло?
Так, колись.
А можна просто типу написати, що це винятки?
Да? Ну, я ж написав, але ви можете написати винятки. З цим зрозуміло?
Так.
Далі. Також у нас з вами є чергування. Я вам написав звуки, які будуть змінюватися, але це буде вже в дієсловах. Робимо собі посередині заголовочок. Чергування в дієсловах. Чергування в дієсловах. Угу.
Угу.
Дивіться, для того, щоб знайти чергування в дієсловах, вам необхідно ваше дієслово поставити в особу я. Тому можете собі написати «став в особу я». І записуємо в стовпчик ось це. Спочатку пишемо г, ж і будемо зараз добирати приклад. Угу.
Г, Ж. Є?
Да.
Пишемо приклад. Берегти.
Яке?
Берегти. Як відшукати чергування? В яку особу треба поставити це слово?
Бережу.
Я що роблю?
Бережу.
Бережу. Написали берегти тире бережу. Що прочергувалося?
Г.
Г і Ж. Правильно у нас було правило? Правильно. Записали? Так, друге. З Ж. Наприклад, лазити. А я що роблю?
Лажу.
Лажу. Що змінилося?
З Ж.
З змінилося на Ж. В правилі так було?
Угу.
Так, добре. Наступне. К, Ч. Наприклад, пекти. Доводьте мені, що відбувається чергування.
Пекти. Печу.
Печу. Ставимо це дієслово в особу я. Я печу. Так, що змінилося?
Ключі.
К, Ч. Підкреслюємо собі їх. Далі. С, Ш. Носити.
Ношу.
Правильно. Що змінилося?
Чиш.
С на Ш. Т, Ч. Летіти давайте. Летіти. Я що роблю?
Лечу.
Лечу. Так, і тут у нас буде Т, Ч. Так? Далі. С, Т міняється на Щ. Мостити. Діма, а я що роблю?
Мощу.
Мощу, правильно. І у нас змінилося С Т на Щ. Далі С К міняється на Щ.
А там слово сич, е, ти ще це.
Мостити, мош, маш, мостити, мощу. Типу підстеляю щось. Так, С К на Щ.
Лещу.
Плескати, плещу.
Лещу.
Добре. Дані можете собі навіть виділити якимось іншим кольором. Це важливо, це там, де часто роблять помилки. З, е, давайте з Д почнемо. Д міняється на Д Ж як один звук. Д міняється на Д Ж як один звук. Наприклад, радити.
Костя, як буде?
Раджу. Раджу.
Раджу. І бачимо, що Д змінилося на Д Ж. Дуже часто ось цей Д гублять, не губіть його. Угу.
Так.
Наступне найскладніше з цього, і тут найчастіше роблять помилку. З Д міняється на таку складну букву сполуку Ж Д Ж.
Ж.
Ж Д Ж. Наприклад, їздити.
Їжджу.
А я що роблю?
Їжджу. Їж.
Їжджу. А дуже часто пишуть або їджу, або їзджу. Це неправильно. Їжджу. Запам'ятайте. Запам'ятайте. Ї, Ж, Д, Жу. І підкресліть. З Д міняється на ось це Ж, Д, Ж. Угу.
Угу.
Так, перелазимо сюди. Б міняється на Б. Любити.
Люблю.
Люблю. І бачимо, що Б змінилося на Б. Так само П на П. Наприклад, топити. Як буде слово?
Топити топлю.
Топлю. І бачимо, що П змінилось на П. М, М, Л. Ломити.
Ловлю.
Значить, як буде?
Ловлю.
Ломлю. Далі Ф на Ф. Графити. А я що роблю?
Раджу.
Ф на Ф. Не грустити, а графити. Графити – це креслити.
Графлю.
Графлю. Так, і у нас Ф помінялося на Ф. Ну і В міняється на В, ловити.
Ловлю.
Угу. Ще раз, всі разом, якщо ми з вами шукаємо чергування приголосних в іменнику, що ми робимо зі слова?
Пестливий.
Пестливу форму, а потім
Місцевий.
у місцевий відмінок. Далі, якщо ми з вами шукаємо чергування приголосних в дієсловах, нам треба дієслово що зробити?
Поставити особу я.
Поставити в особу я. І чергування себе покаже. Зрозуміло?